Це, тут було дерево, його зрізали під саму землю. Коли ми екологам дали е, інформацію, що тут є незаконні пеньки, вони, соответственно, скоріше, утечка пішла, сказали лісникам, вони за собою почали прибирати. Тобто пеньок повністю знищили, посадили траву зверху. Бачите, оце свіжо нарито. Ми без, прийшли без лопат, <laughs> ми це не робили. Е, коріння от, залишилося, от воно, бачите, остатки коріння. Якщо туди поковирятися, якби ми прийшли з лопатами, ми знайшли далі в глибині пеньок. Ви бачили, от маскування як проходить? От воно було просто закидано глиною. Як вони по фотографіям зрозуміли, що це має екологи прийти сюди, щоб потім зробити знову з нас дурнів. От той пеньок виглядів точно отак. Просто накритий опілками. Зрізаний під самий корінь. Це самовільна стопроцентна. Таких тут на участку шукати, то знайдеться дуже багато. Нам за це зарплату не платять, каже, обходити цілий день. Їм платять, вони йдуть шукати. У нас фотографії є, ми знайшли. Щоб ви зрозуміли, на таких ділянках це постійно твориться. Розкрадається багато лісу. І спеціально посвящають пару днів, приїжджає бригада і чисто вирізають пеньки під саму землю, щоб це все скрити свою діяльність. Той пеньок, що ми там знайшли, що я показав територію, де воно викорчено, от ми знайшли його і його братів. От вони сюди гарненько їх привезли, бачите, свіжо. Пиляли по землі, бо видно, аж пили дим- димілися. І вони їх тут захоронили. І такого, якщо пошукати по лісу, тут маємо раз, два, три великих пенька. От вони. Зараз я вам спеціально відкрию. Вони думали, що сховали. От, бачите? От вам.
Для чого це робиться?
Щоб сховати свій злочин. От вони вкрали там це пеньки, повивозили і все, все чудово. Там, бачите, ще є. Це все приховано. І якщо так по лісу пошукати, теж е, по таким яркам будуть заходити, де рубок нема, вони спеціально вони це дзвонять і хоронять. Якщо ми почекаємо, бо якщо вони знають, що ми сюди приїжджали, ці пеньки теж десь щезнуть, перехоронять в друге місце і там допиляють все, що ми знайшли і що не знайшли, бо вони будуть зачищати територію. Рік назад, коли ми приїхали, два місяці нас не пускали.
У мене ще інша така робота.